Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, з чим іде наступний тиждень. В яких енергіях він пройде? Шестірка пентаклів. Ну, це карта балансу. Що даєш, те й отримуєш. Це може говорити про те, що як ви зможете комусь допомогти, так і вам хтось допоможе. Це ще дев'ятка пентаклів на дні говорить про те, що ви можете отримати якісь ресурси або ж фінанси на цьому тижні. І ще шестірка пентаклів може нам говорити про якісь виплати, якісь допомоги, якісь матеріальні компенсації, ну, будь-які матеріальні зарахування. Порада вам на цей тиждень. Двійка жезлів. Вона говорить про те, щоб ви не поспішали. Ті ситуації, які будуть у вас з'являтися, ретельно їх обдумайте, оцініть і не поспішайте з вибором. Тут важливо посумніватися, подумати і зважити всі за і проти. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.